Що чекає Україну і нас з вами? Лілії, лелеки, собака, обручка і книга. Дуже потужний розклад. Доля тепер вирішується України, лелеки і книга – це нові закони, антикорупційні закони, нові закони, щоб нам наблизитися до стандарту Євросоюзу, бо ми туди йдемо, і цей шлях дуже важливий, коли ми наближаємося до стандарту. До нас будуть багато хто приїздити з Євросоюзу, щоб допомагати, щоб давати нам, надавати поради. Це дуже гарний час, дуже цікавий час, але спочатку ми знаємо, що нам треба відбудувати свою країну. І тут обручка і собака говорить, що для вас, хто прийшов, це нові можливості. Як людина, яка прийшла, кверент, хоч у мене для всіх роблю, я не беру гроші за розклади. Для всіх роблю завжди. І серйозні обставини, серйозні приємні обставини, це якісь подарунки від чоловіка може бути, від долі. А хто вам може шкодив, то того вже не буде біля вас, бо тут дуже гарний розклад, і це дуже добре. І лілії – це довге щасливе життя. От у вас доля і в Україні дуже щаслива доля. Ну, знаєте, тепер не так легко, тепер ще поки це все народжується, але воно буде, треба вірити і знати, що так воно і буде. Я знаю точно, що так буде. <clears throat> Заберу карту назад у колоду, бо хочу дивитися, як всю колоду розглядати. Що чекає Україну і нас, українців. Якір, птахи, дерево, корабель і зірки. Дуже гарні карти. Якір і птахи. А це стабільна допомога Україні, це поради, це можливості зробити план Маршалла, щоб у нас була стабільність, щоб у нас були контакти, переговори з тими, хто на нашому боці, хто хоче допомагати нам. Будуть контакти, допомога, буде щастя, буде все гаразд, це буде Україна. І у вас тут будуть, може, зустрічі, чи отримаєте лист від того, хто про вас думає і хто піклується про вас. Це такі клопоти, дуже гарні клопоти. Може, і колись вони були марні клопоти у когось, але тепер вони будуть уже, все налагодиться, будуть гарні клопоти.
Тут карта корабель, серйозна карта, карта змін, перемін, переїзду для когось. Бо не хвилюйтеся, переїхати – це не саме страшне, що може бути. Це непогано, це навпаки добре, бо чим більше ми знаємо про світ, тим краще для нас. І тут дерево говорить, що у вас є у вашому роді є люди з вашого роду, хто має предків, хто уїхав кудись, чи в Штати, чи в Аргентину, чи в Канаду, чи ще десь по світі. І їх дух говорить вам, що не лякайтеся нічого, Україна тепер є перлина у світі, це по-перше. А по-друге, ми знаємо, що... Щось там таке, чекайте, одну хвилинку. По-друге, ми знаємо, що ці предки, які, може, уїхали кудись, вони говорять, що тепер новий час, і насправді це остання така війна. Бо у новому часі, як народився Homo Novus, ми тепер вже можемо виробляти енергію сонця, ми тепер можемо багато чого подолати в світі. І ще оці, знаєте, люди старої формації, які не розуміють, як жити в новому світі, вони заважають нам. І на прикладі України весь світ бачить, що воля, свобода, вона безкоштовною не буває. І тут такі духи з всього світу говорять, що це остання війна в світі така. Тепер багато конфліктів є. Є тепер понад 20 конфліктів у всьому світі, але то інші конфлікти. Є такі країни дуже бідні, де керують бандити, і одні бандити з другими там борються, там у них кошмар, але у них немає ніде в світі такого, щоб атомна країна, яка має атомну зброю, не просто загрожувала, а хотіла подолати, окупувати і знищити сусіда. Такого немає в світі ніде тепер, тільки от бачите, що з Україною таке хочуть зробити, але не вийде в них нічого, бо Україна – це зірка в світі, це демократія, і ми боремося з кров'ю своєю, відстоюємо демократію. То тут немає геть ніякого сумніву, що ми подолаємо ворога, і це карта перемоги зірка. От. Бачите, віддали атомну зброю ми, якби нам віддали, то такого не було б. І, окей, віддали, коли б сказали, окей, ми віддаємо, але ми члени НАТО, зразу беріть нас у НАТО, тоді він теж не напав. Мені таке пишуть вони, що, ну, в моїх коментарях.
Що не допустить ця їх РФ, щоб НАТО було там в Україні. Слухайте, а що ж вони допустили Балтія, три країни, Фінляндія, Швеція, це ж все їх кордони. Що ж вони допустили там, а у нас що не допустять? Це, знаєте, терористів, хіба його слухати можна, його подолати треба. Таке. Отакий розклад. Розклад дуже-дуже потужний, дуже гарний. У мене не дуже добрий настрій, бо я хвилююся за наших. Так що не думайте, що я там не посміхаюся, досить таке все.